Вивіски одна поверх іншої на будь-який смак, розмір і дизайн. Фасади і будинки у Тернополі такими табличками заліплені, на жаль, не на одній вулиці. Будь то тернополяни чи гості міста, люди кажуть, не помітити табличок, вивісок чи реклами практично неможливо.
Зараз така проблема є, що вивіски дуже кольорові. Їх потрібно зменшувати і робити якийсь такий більш автентичний стиль.
Вважаю, що краще міняти, тому що це портить архітектуру. Магазини, оце вивіски, всякі постери. Я думаю, що це недоречно.
На вулиці Шептицького, до прикладу, не реклама пробивається з-поміж будинків, а навпаки, де-не-де видно фасади з-під вивісок.
В районі автовокзалу. Там мені найбільше і ринок, і отам цей мікрорайончик, він дуже такий рекламований. От. Ну, я розумію тих, хто має цю власність і хоче, щоб приходили покупці, клієнти. Все це правильно, але треба виходити з реалій, які станом на сьогодні є.
Впорядкувати вивіски у місті і подбати про естетику вулиць загалом взялися в міській раді. В листопаді, як відповідь на петицію, виконавчий комітет затвердив загальні вимоги та обмеження щодо розміщення вивісок, табличок на території громади.
Тобто підприємці повинні налаштувати свої вивіски відповідно до тих прийнятого того порядку вивісок.
Ось так розміщувати вивіски вже не можна. Нову вдосконалену схему і вимоги до табличок, кронштейнів, вивісок та їх локаційності розмістили на сайті міської ради. Серед іншого, наприклад, довгі назви на вивісці вже не можна писати на підкладці, як ось в цьому випадку.
Вивіска на підкладці дозволяється не вище першого поверху в межах існуючого приміщення, не використ-, не виходячи за габарити, наприклад, віконного чи двірного прорізу на існуючому фасаді, щоб вона мала естетичний вигляд.
Варто зазначити, якщо ваша рекламна вивіска узгоджена і ви маєте усі на те дозвільні документи, то нічого нового робити не потрібно. Це стосується підприємців, які встановили свої рекламні таблички незаконно, тому до першого травня їх просять усі на це документи зробити і оформити рекламні вивіски належно. Алгоритм не змінився. Виготовляєте дизайн вивіски у відповідності до вимог, подаєте заяву із дизайном у ЦНАП і отримуєте погодження чи зауваги щодо своєї вивіски. Виготовляєте та оновлюєте табличку. Проект з вимогами та обмеженнями депутати ще мають затвердити на сесії міської ради.